У Нововолинську відбулися змагання серед школярів «Веселі старти». Вони проходили під гаслом «Здорові діти, здорова нація». У спортивних випробуваннях взяли участь збірні команди учнів восьми нововолинських шкіл та гімназії. Співорганізатори заходу – управління освіти та Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Звертаючись до юних спортсменів, методист міського методичного кабінету Лідія Савчук наголосила, що веселі старти проводяться з метою залучення їх до регулярних занять фізичною культурою і спортом, адже бути здоровим – це не лише важливо, а й модно. Організатор спортивного заходу, учитель фізичного виховання школи номер шість Роман Івановський зазначив, такі змагання – це перший крок у досягненні спортивних вершин.
Ці змагання традиційні. Його організовуємо Центр роботи з населенням фізичного виховання «Спорт для всіх» і спільно з управлінням освіти і науки Нововолинської міської ради. Ці змагання залучують наймолодших школярів до занять спортом, пропагують здоровий спосіб життя. І ці змагання так як перший крок до їхніх майбутніх спортивних вершин і звершень.
У програмі заходу були веселі та цікаві естафети. Дітки старанно готувалися до змагань, щоб виступити у єдиній дружній команді та захистити честь своїх улюблених навчальних закладів.
Мені дуже подобалося. Мені найважче клюшка, а легше на м'ячиках стрибати.
Так, я вперше в цій школі і вперше на цих змаганнях.
Чи сподобалось тобі?
Е, мені дуже сподобалися ці змагання, хочу ще.
Тут вперше і дуже сподобалось, хочу ще дуже-дуже.
А що тобі, а що тобі було найважче в цих змаганнях?
Остання естафета, для, щоб де перекладати коврики.
Так, мені сподобалось і було найважче оці от чорні квадратики пере, цього, передавати.
За підсумками участі в естафетах перемогу здобула команда Нововолинської гімназії. Другу сходинку посіли юні спортсмени із восьмої школи. На третьому місці школа номер три.